Ми проходили повз старий колодязь із журавлем, з якого давно вже й воду не брали, так замулився. Я перехилився й голосно крикнув у задушливу, пропахлу цвіллю й болотом темряву «Го!». Я люблю гокати в колодязь, таке «го» виходить, аж у вухах лящить. Такого «го» ніде не почуєш, як у колодязі. Краса, а не го. От і зараз го, го, го. Тільки виляски пішли, наче аж до центру землі. І раптом у ці виляски вплелось жалібне тонке скімлення, я нашорошив вуха. Яво, там хтось є.
Бреши.
Ану гокни й послухай. Ява перехилився й гокнув.
Го.
Ми прислухались і виразно почули з глибини плаксиве щеняче скімлення. Ми перезирнулись.
Якась свиня вкинула туди цуцика.
Точно.
То що?
Треба витягти.
Отже так, я сідаю у циберку й опускаюся, а ти мене держиш.
За що? Хіба я тебе так вдержу?
Ти й спра... Ти й справді слабак, не, не вдержиш.
Отже, я спускаюсь, а ти мене держатимеш, як ти такий могутній.
Ні, спускатимусь я. Я перший сказав. І... і в тебе була ангіна тиждень тому. Тобі не можна в колодязь. І взагалі, в тебе носоглотка. Ми, знаєш що, візьмем вірьовку, і ти тягтимеш.
Ну що ж, давай. Я сів у цеберку, я взявся за припиначку.
Попускай, попускай потроху.
Операція почалася. Спуск пройшов нормально. Мені було зовсім неважко попускати припиначку. І за якихось півхвилини почулось глухе, як з бочки, Явине.
Стоп, хорош.
Гальо, криниценавт Ява, як себе почуваєте?
Отлично, пульс нормальний, невагомості нема. Тиск триста атмосфер. Прийняв на борт потерпілого товариша Собакевича. Ой-ой-ой, що ж ти опустив? Тут дуже грязько, засмоктує, тягни швидше.
Я ойкнув і кинувся назад до припиначки, вчепився обома руками і почав, ой, почав тягти. Ого, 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 ох, ех, ух, ну й важко, тягну, аж присідаю. Всіма силами своїми, всією вагою тіла свого тягну за припиначку вниз і раптом відчуваю, що переважують мене Ява з цуциком. Ой-ой-ой, Яво, Яво, хапайся за цемрини, помагай, бо я в небо злітаю. Зрозумів, видно, Ява ситуацію, послухав мене, бо п'яти мої знову торкнулись землі. А тут я ще й ногою захапчився за корінь, що якраз біля мене з землі випружинився.
Закректав я з усіх сил, от-от жили, як струни, з дзенькотом полопаються. Із колодязя, мов булька з носа, повільно з'явилася Явина голова. Першим на землю ступив товариш Собакевич, кудлате клаповухе руде цуценя, а тоді вже Ява.
От хотів би я знати, хто його туди вкинув, ноги повисмикував.
Якийсь фашист хотів позбутися цуценя, схиливши на бік голову, глянула спершу на Яву, потім, перехиливши на другий бік, глянула на мене і заметляла хвостиком. Очевидно, дякуючи за порятунок, знайомство відбулося. Ми одразу сподобались одне одному.
Гайда на річку, треба помити Собакевича, бач який.
Те, що він Собакевич, а не Шарик, Полкан або Жучка, вже не викликало жодного сумніву. Ім'я жартома стало до нього відразу й назавжди. Ми побігли до річки.